Твір, начитаний завдяки Ютуб проєкту Вінілосховище Полтава 2022 рік. Аудіокнигу Заборонено використовувати в комерційних цілях. Ярослав МУДрий. Після ката Святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престолі. Ярослав Розумний сів Святополком окаянним все зруйноване було, бідувало, бідне місто, бідувало і село. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад, і небавом Україна зацвіла, як пишний сад. І небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знову в Київ попливли. Греки, німці, італійці, чехи, угри всі ішли, купували, продавали і у Києві жили. Так, живий, шумливий Київ Царгородом другим став, як про друга, як про сина дбав про його Ярослав, оточив його валами, ровом мурами обвів, укріпив його, оздобив і припишний двір завів. До палати йшли невпинно чужоземні посланці. Князь сидів на пишнім троні з грізним берлом у руці, і, допущені до князя, низько кланялись посли, і до них дари складали, що з чужини принесли. В час бенкету на бандурах, гуслях різних сопілках, грали весело музики, ви напінились в чарках. Співаки пісні співали, скоморохи, штукарі, розважаючи чужинців, метушились у дворі. Після ситого обіду всі виходили з палат подивитись на верблюдів На муштрованих звірят. І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі, але мудрість Ярослава. Вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах, щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Він прогнав лише поляків і щоб ворог тихшим став. Він твердиню понад сяном, Ярославлю свій збудував. Та ходив на печенігів і Черкесів під Кавказ, що на нашу Україну нападали раз у раз. Та з редедою Казоським Ярославів братом Мстислав бивсь хоробро в поєдинку і редедю подолав. Наш співець Боян Великий, найславніший із співців сплів йому вінок безсмертний із пісень безсмертних слів. Пролетіли дні короткі перед смертю Ярослав, всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: Вас, я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону, але діти, пам'ятайте, мою заповідь одну: не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе. А незгода, наче вітер все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви державу зруйнувавши, подастеся у світи, ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці і жебраки. Та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, а нащадки Ярослава осміяли на весь світ.